Одна квартира, один холостяк і аж четверо дівчат. Добре, що подібних розбіжностей немає у будинках від компанії Socium Developer. Це проект «Соціальний холостяк», де немає розслідувань, банальних суперечок чи непорозумінь. Тут справжня битва за ту саму квартиру. Як дівчата будуть за неї змагатися? Дивіться далі. У минулих серіях наш герой познайомився з претендентками на перемогу в шоу та вже сходив на одне побачення. Конект з Юлією ми побачили. А як же інші учасниці? Вони готові привідкрити завісу свого особистого та налаштовані на щирі почуття. А ще на якісну квартиру від Socium Developer. Наш головний герой Андрій, як долар останнім часом, летить з неймовірною швидкістю. Тож сьогодні вже запросив дівчат у своє майбутнє гніздечко. Чи сподобається їм холостяцька хата та якою вони бачать ідеальну квартиру? Зараз побачите.
А чого втрачати час? Мені треба розуміти, як дівчата бачать свій майбутній дім, і почути думки кожної.
Хочу побачити його балкон та спальню. Чи вистачить там квадратних метрів на моє робоче місце, щоб знімати ю джі сі?
Тоді дав троянду, а сьогодні ключі від квартири. Так сказали карти Таро, тому я не переживаю.
Я не примхлива, впевнена, що мені все сподобається. Е, єдине, мені потрібно знати, де сонячна сторона у квартирі. Я метеозалежна.
Не знаю, якою буде квартира Андрія, але ви тільки подивіться на цей Ж К. Ну, зрозуміло, що я би теж хотіла тут жити.
Схоже, учасниці сьогодні в ударі та налаштовані серйозно.
<laughs> Диван, два кресла. Ну я не знаю, що потрібно ще для ідеального життя у Франківську.
Знайомтесь, це Аліна, їй двадцять, навчається на акторку, а працює дизайнером. Живе в гуртожитку і мріє виїхати з нього.
Я вже хочу мати свою квартиру з індивідуальним ремонтом. Ну, я ж дизайнер, я знаю, як зробити класний інтер'єр. Мені взагалі важливо, щоб вдома була затишна атмосфера. Це залежить від меблів, тому я хочу власну гардеробну і камін, ну і від людей. Тому я хочу стати обраницею Андрія.
Та я думаю, у неї все вийде. Ну, в сенсі створити класний дизайн інтер'єру.
Зазіхає на створення ремонту у квартирі від Socium Developer і інша учасниця Дана, їй двадцять п'ять, і вона м- ще та бізнесвумен. На роботі вона офісна сирена, але вдома просто хоче бути чиловою герл.
Якщо чесно, я вважаю, що в сім'ї має бути рівноправ'я. І я би хотіла робити ремонт разом. Я дуже хочу таку білу, затишну квартиру, але найважливіше місце для мене кухня.
А чому?
Ну, як це чому? Готувати сніданки разом – це must have. Але, якщо чесно, хотілося би Деколи і сніданок від чоловіка в ліжко.
Ну, скрембл авокадо тости я робити не вмію, а от два яйця для Дани я точно пожарю.
Мені підходить.
На мою думку, це один з найкращих Ж К. І мені дуже сподобалася ця квартира. Але я б цю квартиру зробила ще кращою. До прикладу, додала новенькі шини для своєї лялі в той кут.
Ти сюди приїхала квартиру облаштовувати чи машину?
Ось так. І починається екшен на проекті. Схоже, з'явилися перші ревнощі. Хоча поки не зрозуміло, чи до холостяка, чи до квартири від Socium Developer. Зараз і дізнаємось. Наступну учасницю звати Каріна, і їй двадцять два роки. Вона прийшла на проект, аби знайти для себе затишне гніздечко.
Ну, я сюди хотіла б замовити проєктор для кіно, щоб запрошувати друзів. І кавомашинку обов'язково. Я хочу пити справжнє лате, а не стіки три в одному. А ще обов'язково дзеркало. Мені ж потрібно щось виставляти в інсту.
Та Каріна така вредіна, але тут важливо пам'ятати, де б ти не літала, пам'ятай, з чого ти починала, а їй вже кава три в одному не підходить.
А ви бачили цей краєвид? А вікна які? Видно, що мають гарну шумоізоляцію. А навіщо мені те дзеркало, якщо можна знімати на такому класному балконі?
Вона так зраділа краєвиду з квартири, ну це було дуже приємно. Це, звісно, вид не на Таймс-сквер, але Ж К Козацький точно нічим не відстає.
Та зрозуміло, що Каріна сюди прийшла заради піару. Тож мені зірка. Якщо тут всі такі, я йду звідси. Я хочу кохання, а не власну квартиру. І не сто тисяч підписників, як оця, блядь.
Я думаю, що Аліна вилетить з проекту перша. Це і без карт Таро помітно.
Мені не так важлива квартира, як почуття Андрія.
Та кого ви слухаєте? Всі тут заради нової квартири від будівельної компанії Socium Developer. Тільки дурень може втратити такий шанс.
Несіть вогнегасник. На проекті стає все цікавіше. Схоже, навіть наш герой в тотальних роздумах.
Я зараз більше думаю про ремонт, а дівчата за плітки якісь. Ну, але я для себе вибрав одну учасницю, яка, на мою думку, щира і газдовита.
Хто ж вона? Невже головний герой зробив свій вибір? Про це та більше ви дізнаєтесь у наступних випусках. А поки напишіть в коментарях, хто ваша фаворитка.
Я такого не очікувала.
Я не буду фарбувати стіни.
Ох, дівчата, ще й як будете! Адже для того, аби підкорити серце нашого холостяка та жити у квартирі від Socium Developer, треба не слова, а дії. Про те, як учасниці бачать майбутню квартиру, ми почули. Тепер ще одне випробування. Як думаєте, яке? До речі, не соромтеся писати у коментарях, хто з дівчат імпонує вам більше. Найактивнішого коментатора чекає презент. Не пропустіть.